Слава Ісусу Христу! Щиро дякую за можливість сьогодні бути в вашій церкві. Дякую за братам за можливість проповідати, ділитися Словом Божим. Я хотів би поділитися на таку е, тему, як провина, почуття провини. Я назвав свою проповідь «Я не винуватий». Друзі, хто з вас хоча б раз в житті почував себе винуватим? Можете підняти руку? Ага. Всі, так чи інакше. Це нормально, тому що кажуть психологи, що якщо ви ні, ні разу в житті не почували себе винуватим, то може бути, що ви психопат. Тому, слава Богу, що всі адекватні, здорові люди. Це нормально. Є різні поняття про почуття провини. І в одній книжці <clears throat> відомий такий антрополог Рут Бенедикт сказала, що існують два таких цивілізаційних, скажімо так, напрямки про почуття провини. Вона каже, що є два типи суспільства. Антрополог Рут Бенедикт сказала, що є два типи суспільства. Перше – це культура провини, друге – культура сорому. Що таке культура сорому? Культура сорому задається питанням, що скажуть люди. Для них дуже головне, що скажуть люди. Тобто вона ґрунтується на зовнішніх. Що про мене подумають, що про мене скажуть, як про мене прокоментують те чи інакше. І сором виникає як реакція, що мене зловили на гарячому, або дізналися люди, умовно кажучи. Це дуже сильно притаманно близьким е, східним культурам, близький схід, далекий схід. Ну і, до речі, дуже, досить притаманно трошки українцям. Тобто переживають, що скажуть люди. Вже всі викопали картоплю, а я ще ні. Що скажуть люди? Вже всі газон покосили, а я ще ні. Що скажуть люди? Це культура сорому. Тобто дуже важливе таке питання, що люди подумають, скажуть. І є таке поняття культура провини. Культура провини, воно основується чи по совісті це, чи правильно я роблю. Вона ґрунтується не на тому, що скажуть люди, не на зовнішніх інстанціях, на зовнішньому очікуванні. А для, для людей в цій культурі важливо не те, що про тебе скажуть, а про те, як ти почуваєш себе, що тобі совість каже, чи совісно це, чи правильно це, чи по совісті це. І це бажання орієнтуватися більш на оцінку совісті. Іншими словами, в культурі сорому люди орієнтуються на інших, тому що для них важливо їхній імідж, як про них скажуть, подумають. А в культурах провини люди орієнтуються на свій внутрішній світ. Судить мене совість чи не судить, як я себе почуваю. І їм важливо те, що вони за собою не відчувають провини. Отже, якщо ми знаємо, наприклад, що ми зробили поганий вчинок, то в культурі сорому головне, що ніхто не дізнався. А в культурі провини мене совість мучить, я не можу так жити, я зробив погано. Євангельський богослов Томас Ширмайер, Ширмахер сказав таку фразу. Він сказав так, що західний світ зараз переживає кінець найбільшої всеосяжної культури провини в історії і рецидив або відновлення культури сорому, яка базується чисто на зовнішньому сприйнятті людини. Зазвичай східний світ було притаманно йому культура сорому, а західному світу, світу протестантському, було притаманна культура провини. Але цей богослов каже, що навіть західний світ зараз трошки уходить в сторону від культури провини до культури сорому.
Іншими словами, для людини стає важливо не, не те, як вона почуває себе, а так її інші оцінюють. Ісус Христос сказав таку фразу в Євангелії Івана дванадцять сорок три: «Вони полюбили славу людську більше, ніж славу Божу». Тобто для людей стає важливіше думка інших людей, ніж думка Бога. Що люди скажуть, як подумають? Те, що Бог, ну це Бог, але що скажуть люди? Найгірше, звичайно, це коли ні того, ні того нема. Пам'ятаєте, Христос розповідав історію про суддю, який Бога не боявся і людей не соромився. Тобто у нього взагалі не було ніяких гальмівної системи, ніякої не було. Він ні з тої, ні з тої сторони не боявся. Але, друзі, коли в нас є почуття провини, це дуже добре. Почуття провини – це корисна штука. Це як датчик є в наших автомобілях, який вказує, що щось не в порядку з нашим життям, щось не в порядку з нашою поведінкою, з нашими моральними, скажімо так, принципами. Почуття провини виникає тоді, коли людина усвідомлює, що вона порушила або власні норми поведінки, або загально прийняті моральні стандарти. Вона відчуває, я щось не так зробила. І тому дуже добре, коли почуття провини, бо почуття провини зазвичай спонукає людей до доброчесної поведінки. Людина, яка почуває себе винуватою, намагається зробити щось добре, типу загладити провину свою, типу якось відкупитися. Люди, які відчувають себе винними, швидше за все, швидше за все, проявлятимуть себе більш стримано. І це буде спонукати їх до поведінки такої репараційної, повернути втрати, щоб полегшити свої негативні емоції. Чому може виникати почуття провини? Декілька думок. Перше, це може бути під зовнішнім впливом. Люди нав'язали. Ти не такий, як всі, ти неправильно робиш, так і так. І часто людина себе не відчуває винуватою, але думка зовні, коли постійно тобі говорять, що ти винуватий, винуватий, ти думаєш, може, і справді я винуватий. Буває, що почуття провини приходить внаслідок, що нам так нав'язали, нам так наговорили, нам сказали. Звинувачення, таврування так зване і так далі. Інколи може бути почуття провини результат виховання. Я чув проповідь від одного, можливо, бачили, цю проповідь гуляла по інтернеті. Один брат розповідає історію, каже, з дитинства мене вчили, що носити джинси є гріхом. От він виріс в такій культурі, дуже строгій, де носити джинси є гріхом. І каже, коли я виріс і поїхав далеко від батьків в інше місто, поступив в інститут чи в коледж, і я думаю, куплю собі джинси, тата ж мами немає. Я, каже, купив собі джинси, іду по дорозі і зустрічаю брата, чи там когось знайомого з церкви, там, де я виріс з того села. І каже, мені так стало стидно, мені так совість замучила, що я в джинсах іду. Звідки воно виникло? Чи гріх носити джинси? Ну, я в джинсах зараз, да? Вроді, ні, але якщо тебе навчили з дитинства, що це гріх, то виникає почуття провини. Почуття провини, тому що ти був вихований в такому середовищі. І за того, що совість – це продукт виховання дуже часто.
І третє, буває, що почуття провини виникає як голос Бога. Це, напевно, найкраще, коли почуття провини – це голос Бога. Тому що Бог говорить в наші серця. Але коли ми говоримо, що почуття провини виникає як голос Бога, воно завжди має підтверджувати Словом Божим. Це дуже важливо. Бо біблійне почуття провини – це не лише емоційний стан, це не лише емоції, це юридичний стан, коли ти знаєш, ти винуватий, і Бог тебе за це може покарати. Почуття провини є здоровою емоцією, якщо вона нам сигналізує про те, що ми навмисно чи ненавмисно, немає різниці в цьому, не послухались Бога. Отже, біблійне почуття провини – це не лише емоції. Як же дізнатися, яке в нас почуття провини? Біблійне чи не біблійне? Це від Бога, чи може нам нав'язане точкою згори, чи може нам нав'язане вихованням, чи культурою, чи, можливо, нам просто сусіди сказали. Один зі способів дає нам апостол Павло, друге Коринтянам сім десять, він каже так: «Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалкуємо, а смуток світський чинить смерть». Отже, біблійний смуток – це смуток за вчиненим. Один зі способів дізнатися, чи правильне це почуття провини, чи веде тебе це до покаяння, чи веде тебе це до переміни поведінки, чи тобі просто погано, незручно і все. Але якщо це веде тебе до покаяння, скоріш за все, це почуття провини, яке йде від Бога. І друге, чи стає тобі легше після того, коли ти покаявся і визнав свою провину. Тому що біблійний смуток – це смуток, коли ти щось зробив. А світський смуток – це смуток, коли тебе зловили на тому, що ти зробив. Це дуже важливо. Повторюсь, біблійний смуток – це коли ти зробив і тобі вже почуття провини. А світський смуток – це коли ти зробив і тебе зловили на тому, що ти зробили. Тобто, коли ти, наприклад, порушив правило дорожнього руху і тебе не зловили, але тебе совість мучить, це правильне почуття провини. Якщо ти порушив правило дорожнього руху і тебе зловили, і тоді тебе почала мучити совість, це вже неправильне почуття провини, бо тебе зловили за порушенням. Як інколи люди можуть звільнятися? Є декілька таких шляхів, як люди можуть звільнятися від почуття провини, я так постараюся коротко про них пройтись. Зазвичай ніхто не хоче почувати себе винуватим. Це неприємне відчуття. І люди намагаються з себе це якось зняти, скинути, ми намагаються звільнитися. Тому я дам таких п'ять невеличких, п'ять речей, коли люди неправильно позбавляються, п'ять шляхів неправильного позбавляння почуття провини. Перше – це об'єктивізація, коли люди кажуть, ну, мене розсердили. Я не винуватий, просто мене розсердили. Я не винуватий, просто сьогодні поганий день. Я не з тої ноги встав. Не знаєте, в мене такий характер і так далі. Іншими словами, не моя провина, а бо це об'єктивні провини. У мене просто настрій поганий, я просто сьогодні кави ще не попив, мене просто на дорозі підрізали, мене розсердили, ну і так далі. Іншими словами, я не винуватий. Коли люди об'єктивізують своє почуття провини.
Друге, це коли так звана переадресація, коли люди кажуть, ну це не я, це ось. Пам'ятаєте приклад Адама і Єви, коли Бог вказує Адамові на його гріх, він що каже? Жінка, яку ти мені дав. Коли Бог звертається до жінки, вона каже, змій, якого ти створив. Іншими словами, ну я то винуватий, але не зовсім, бо є хтось завжди зі сторони, коли ми переадресовуємо. Це дуже часто видно, коли діти між собою сваряться, коли ти кажеш, що ви б'єтеся, бо сваритеся, він каже, він перший почав. Він, він мене розсердив. Коли ти переадресовуєш на когось свою провину. Третє – це деградація. Є така народна, знаєте, приказка: горить сарай, гори і хата. Коли людина зробила гріх і думає, ай, одним гріхом менше, одним більше, буду грішити і далі. І вона починає заглушувати своє почуття провини іншими гріхами, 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 до тих пір, поки совість повністю не спалюється, людина вже стала на, скажімо так, таку нахилену площину і поступово котиться донизу. Четверте – це аскетизація, коли людина намагається сама себе покарати. Так, я зробила погане, тому я маю себе якось покарати, я себе чогось позбавлю. Деякі люди в великих почуттях провинах починають йти в монастир або чогось позбавлятися, або кажуть, все, не буду щось такого робити, не буду там солодкого їсти, не буду ще чимось себе покарати, нібито, знаєте, відкупитися перед Богом. Тобто ти почуваєш себе винуватим, ти не маєш себе покарати. Колись в середні віка були розповсюджені такі навіть цілі течії серед християнства, коли люди себе били батогами, якось зв'язували себе, мучили, щоб якимось чином покарати себе за те, що я роблю неправильно. Це теж неправильний шлях звільнення, йти в таку сторону аскетизації. І п'яте, коли люди намагаються позбавитись почуття провини, це репарація, це заглушити голос совісті, зробити добрі справи. Ну нічого, що я багато вкрав, зате я багато пожертвував. Совість тебе мучить за те, що ти багато вкрав, ну ти не десятину віддав з того, що ти вкрав. Намагаються якось відкупитися, знаєте, що ж зробити добре, якесь, якусь, якусь позитивну річ, заглушіння е, цього почуття совісті. Але як насправді нам треба позбавитись? Що нам каже Біблія? Тому що, можливо, в цих речах є частина доля правди, але істина полягає лише в тому, що нам каже Біблія, як позбавитись почуття провини. І Біблія каже, спочатку нам треба визнати свою провину. Якщо ти винуватий, то в першу чергу треба визнати свою провину. Амінь. Дивіться, що каже приповідки Соломона. Соломон каже, двадцять восьмий розділ, тринадцятий вірш. Він каже такі слова. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. Або, давайте так, тому не везе, немає успіху. А хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Отже, щоб позбавитись почуття провини, в першу чергу треба признати себе винуватим. Це в першу чергу.
Друге – це попросити пробачення. Якщо ти визнаєш себе винуватим, ти то себе винуватим. Буває так, що ми себе винуватим признаємо, але сказати ми це не можемо. Ми визнали самі для себе. Але прийти сказати брату або сестрі, або Богу врешті-решт, ну, сили не вистачає. Я винуватий, але щоб не впасти в лице, як там, в бруд лицем, люди часто не визнають. Є така історія, я думаю, що ми всі знаємо, хто читає Біблію, про Саула, який зробив негідний вчинок, не послухався Бога. І замість того, щоб визнати себе винуватим, він визнав, але сказав до Самуїла, каже, давай перед старійшинами, перед браттями, перед, перед, перед старшими, перед моїми депутатами зробимо так, що типу нічого не було. Давай так, щоб ніхто не дізнався, щоб все було нормально. Натомість, коли ми читаємо, коли Давид зробив величезний гріх, гірший, я би так сказав, можливо, навіть ніж Саул, коли він вбив свого друга, коли він вчинив перелюб з його дружиною, то що робить Давид? Давид пише Псалом п'ятдесятий. Коли ти читаєш Псалом п'ятдесятий, починається він з тих фраз. Псалом Давида, який, коли він написаний, коли він згрішив з Вірсавією. Мало того, що Давид визнав цей гріх, він ще написав псалом, хай всі люди знають, що я зробив гріх, і я каюсь цьому гріху, бо це неправильно. Отже, дуже важливо, коли ти винуватий, це визнати провину і попросити це, признати, попросити пробачення, признати це. Саме тому в наших церквах існує така, ем, таке священнодія, як сповідь, так, коли ти можеш піти до служителя і признати. Біблія каже, сповідайтесь один перед одним. Якщо ти винуватий, піди признайся, а не просто Господь розбереться. Ну і третє, звичайно, дуже важливо, це також і відшкодування збитків. Після того, коли ти визнав вину, після того, коли ти попросив пробачення, дуже важливо також і відшкодувати збитки. Тім Келлер сказав таку фразу, мені подобається, прощення нерозривно пов'язано з оплатою або з відшкодуванням збитків. Прощення нерозривно пов'язано з відшкодуванням збитків. Уявіть собі ситуацію, ви виходите після служіння, хочете піти сідати в своє авто, на якому ви приїхали, і ви бачите, що ваше авто хтось б'є. Якась, якийсь чоловік зайшов і просто б'є бітою ваше авто, розтрощує. Ви підійшли і ви кажете, що ти робиш, ти як? І він каже, ой-ой, вибач, будь ласка, вибач, будь ласка, я щось, ну, буває, щось вибач. Що ви зробите? Ви скажете, ну ладно, хай Господь тебе простить. Прощає. Якщо ви простите, це було благородно з вашої сторони чи ні? Думаю, що да. Але питання, хто заплатить за побите авто? Хто відремонтує, хто приведе його? Відшко... Прощення завжди нерозривно зв'язано, хтось має за це заплатити. Або він заплатить, або страхова компанія, якщо вона у вас повне каско, або вам прийдеться заплатити. В будь-якому випадку хтось заплатить. Або ви скажете церкві, брати і сестри, давайте зробимо збір пожертвувань, мені машину побили. Ну хтось має заплатити. В будь-якому випадку хтось заплатить. Так от, прощення нерозривно зв'язано з відшкодуванням збитків. Обов'язково.
Ми читаємо цю історію в прикладі Закхея. Став же Закхей промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був, чим вернув четверо». Ісус промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо він син Авраамів». Коли Закхей не просто признав вину, каже, я готовий відшкодувати збитки. Я відшкодую в чотири рази тим, кого я образив. І Христос каже, оце справді людина, видно, що покаялася. Покаяння, прощення, воно пов'язане нерозривно з відшкодуванням збитків. Істина полягає в тому, друзі, що ми всі в тій іншій степені винуваті перед Богом. Істина в тому, що ми всі винуваті. Ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста, і щоб став увесь світ винний Богові. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом, бо гріх пізнається. Справжня проблема полягає в тому, що ми всі винуваті перед Богом. Ми народжуємося вже з таким первородним гріхом, з магнетизмом до гріха. Ми починаємо чинити гріхи, і ми так чи інакше стаємо винуватими. Хтось більше, хтось менше, але правда в тому, що ми всі винуваті. І єдиним способом, як нам позбавитись насправді від почуття провини, або від почуття провини і сорому навіть, які нас обтяжують, це покладатися на Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос заплатив за наші провини. Так як я казав, що прощення завжди нерозривно зв'язане з оплатою. І Христос заплатив за наші провини. Христос взяв на себе наші гріхи, поніс наші прокляття, поніс наші болі, наші хвороби. І тому ми маємо сьогодні повний доступ до Ісуса Христа, отримуючи Його прощення, покладатись на Ісуса Христа. Прочитаю друге Коринтянам п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Бо того, хто не відав гріха, Він чинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою нім. Мартин Лютер сказав таку фразу, мені дуже подобається: «Він моя праведність, я його гріх». Цікаво написано, що апостол Павло каже, що Ісус Христос став гріхом за нас. Він моя праведність, я його гріх. Він став винуватим. Ми були винуватими, але Він став винуватим. Ми заслуговували на покарання, але Він поніс покарання. Ми були тими, хто бив це авто, умовно кажучи, але Він заплатив за це. Хтось має заплатити. І тому найкращий спосіб позбавитись почуття провини, сорому, який в нас час від часу є, це покладатися на Ісуса Христа. Це приходити до Нього з покаянням, приходити до Нього щирим серцем, покладатися на Нього, щоб відновити наші стосунки з Богом. Тому, якщо, можливо, хтось серед вас є, хто ще не знає Ісуса Христа, або вас мучить совість за якісь погані вчинки, які ви зробили сьогодні, чи минулому, чи, можливо, давно-давно в молодості, чи найближчими днями, немає різниці, покладайтесь на Ісуса Христа, визнайте перед Ним свої провини, покайтесь в своїх гріхах, тому що Він стає нашим гріхом, щоб ми могли стати праведністю Ним. І хай нам Господь в цьому допоможе. Амінь.
Давайте встанемо і помолимось. Дорогий наш Батько, ми вдячні Тобі за Ісуса Христа, який взяв наші гріхи, взяв наші провини, який поніс наші страждання, поніс наші хвороби, поніс наші прокляття. І ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти добровільно пішов на хрест за кожного з нас. І сьогодні, Господь, ми віримо, що ми можемо отримати повне прощення і звільнення від наших гріхів, від наших провин, від почуття сорому. Господь, є речі, які, можливо, ми нікому ніколи не розказали, є речі, які нам самим навіть соромно перед самим собою, перед Тобою, але ми знаємо, Ти знаєш все, Боже. І ми не хочемо їх приховувати, ми перед Тобою, Господь, хочемо визнати. І я молю Тебе, Господь, за тих, хто визнає свої провини, нехай прийде прощення від Тебе, нехай прийде звільнення в ім'я Ісуса Христа. Направ, Боже, нас до повноти спасіння в Тобі, до повноти глибоких взаємовідносин з Тобою. Я також молю Тебе, Господі, ми просимо Тебе за тих людей, хто, можливо, винуватий перед іншими в ім'я Ісуса Христа. Допоможи, Боже, не відкладати це на якийсь наступний день, на наступний тиждень, рік, місяць і так далі. Допоможи, Господь, якнайшвидше, якщо ми перед кимось винуваті, нехай Дух Твій Святий направить нас, і совість Твоя до нас проговорить, щоб, Господь, ми були скеровані, щоб попросити пробачення цих людей, примиритися з ними, тому що Ти хочеш, щоб ми були в мирі з усіма людьми. Господь, благослови. Ми, Господь, хочемо бути позбавленими почуття провини і жити, щоб орієнтуватися не на те, що скажуть люди, а на те, що скажеш ти. Не на те, що подумають люди, а на те, що подумаєш і оціниш ти. На тебе надіємося і довіряємо тобі. Прийми від нас подяку, честь і поклоніння. Добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.